Привіт із Прикарпаття. Сьогодні 23 листопада. Так, і ось така остання робота на пасіці. Як видно, розставив бджолосім'ї в тому порядку, що мені потрібно. Чому так розставляв? Бо в цьому році пробував збоку біля сім'ї, ось в такому промежутку ставив невеличкий відводочок, робив з основної сім'ї. Там буквально одна рамка розплоду, одна рамка струсу бджоли і кормова з основної сім'ї. Робив переважно на старі матки, яких міняю. Саме краще робити в моєму регіоні це приблизно біля 10 травня, навіть до 10, що залежно від весни. І тоді до липня розвивається гарно до 8-9 рамок той відводок. Цього року треба було підгодовувати їх, бо у нас було холодно в місяці червні, здається, середина червня. Там по через 3 дні 2-3 рази їм дав медової сити. Один до одного з медом розведеної, десь по літрі 200 грам йде в кормушку. Ось так. І якщо так зробити, непогані сім'ї йдуть в зиму тоді. Якщо є, звичайно, соняшник десь рядом, принесуть непогано. Це, можна сказати, з тих 8 рамок, 5-6 рамок майже повністю з розплодом. І ось так. Ось видно, який стан пасіки. Сьогодні був мороз. Мороз почався вчора десь в районі обіду, як розставляв, вже почала вода примерзати зверху на дахах. Було 1 градус морозу в день, вночі, думаю, десь до 5 було. Так, і ось так. Розставив, де молоді матки, а де є старі. Поформував так, щоб було легше їх міняти. Міняти в наступному сезоні. Небагато, менше половини, відсотків десь 30 старих маток, 35%. А всі інші молоді. Так, тут одну рутівську сімейку поставив, це буде під розформування, піде розплід і бджола всі сім'ї виховательки.
Це остання була робота на пасіці в сезоні 2023. Всім вдалої зимівлі, гарної ціни на мед, на нашу продукцію, на нашу працю. Всім пока.